Всім привіт! Мене звати Любов Магда і це відео про в'язання. Це моє друге відео. Перше моє відео було про шкарпетки, яке набрало більше тисячі переглядів, і це мене дуже здивувало, тому що, знімаючи це відео, я так собі уявила аудиторію, ну, десь тридцять людей, і на, на цю аудиторію я говорила. Але це ще раз підтверджує той факт, що шкарпетки – це вірус номер один в нашій в'язальній спільноті. В цьому році я також в'яжу шкарпетки, але це вже не в пріоритеті, так як було в минулому році, і не приймаю участі ні в яких шкарпеткових скриньках, коробочках, оцих таких шкарпеткових марафонах. Шкарпетки буду в'язати, тому що в мене залишилося ще багато пряжі. В цьому році, мені здається, в мене будуть ще гарніші шкарпетки, ніж в минулому році. Ну, але це я так не буду по одній парі показувати. Це я вив'яжу п'ять-шість пар і тоді покажу. І не окремо відео по шкарпетках, а будуть ще і інші якісь речі, які я буду в'язати. Ша-, шалі, светри, тому що в цьому році я роблю ставку саме на шалі і на светри. В цьому відео я покажу два светри і десь дві шалі. Значить, перший светр оцей горлиця. Я його вив'язала із ниток сетал. І, ну, це колір такий сіро-бежевий, називається розбілене моко, на сайті Ярна я купляла. На ці нитки пішло десь дванадцять мотків оцієї сіро-бежевої пряжі, і вона ще називається її оце колір горлиці. І коли я одного разу на вулиці побачила таку пташку, цю горлицю, спочатку подумала, що це голуб, але в неї була така тоненька гарна шийка, і біля шиї було чорне. Я подумала, раз я буду в'язати светр кольору горлиці, то нехай вже ця назва себе і оправдає. І тому я вирішила зробити отаку чорну кітльовку. Це не справжня кітльовка, і повторила я її, оцю чорну кітльовку, на рукаві. Пряжа дуже приємна на дотик, але тепла. Вже зараз от закінчується зима, і мені трохи жарко на роботу, я її тільки один раз одягнула. Е, так, розрізи по боках зробила такі невеликі, е, ззаду трохи такі, е, трохи довше. Ну, але светр в цілому гарний. Я зараз в спідниці, але насправді він гарніше дивився, дивиться до штанів. Зробила я оці косички, такі дуже простий узор, такі перехрещення, здається, кожні вісім рядів перехрещення, посереду, посередині дві виворотні петлі. По рукаві тут тільки до половини рукава, а на цьому рукаві знизу отака коса. На плечах так само, тільки з цієї сторони, зверху там з протилежної сторони є понизу, так не видно, але могло бути і без цього. Кітльовка дуже гарна, горловина кругла в мене вийшла, тут двойна.
Ажур взяла схожий, щоб, ну, підійшов до цих косичок. Тут обробила край айкорд на три петлі. Модель мені дуже сподобалася. В принципі, я задоволена роботою. Гарний тут окат рукава вийшов такий напів приспущено. Тут я трохи забирала, отаку пройму зробила нерівно, тут нерівно. Шов методом трьох шпиць, дуже тоненький, мені сподобався. І сім разів я забирала такими укороченими рядами, я в'язала. Модель непогана, ідею можете взяти. Я також цю ідею цього светра взяла в інтернеті. В цілому мені подобається. От. Такий робочий светр. Так, в цілому непоганий. Наступний светр, який я обіцяла в минулому відео показати, це Магнолія, я його назвала, тому що це узор, цей узор називається Магнолія. Він в мене випраний, вив'язаний із пряжі Lana Gatto Vip. Тут двадцять процентів кашеміру. От понизу оцей узор Магнолія, бачите? Дуже цікавий. Це придумала в дві тисячі сімнадцятому році датська дизайнерка Каміла Ватк. Цей светр я в'язала зверху донизу. І тут є росток, я вив'язала десь п'ять сантиметрів ростка, але все-таки я бачу по центру, попереду мені бракує десь, ну, як мінімум одної петлі, одного розвороту. А може, якби більше петель набрала, то би можна би було зробити ще два розвороти. Колір цей називається, купляла я нитки на сайті Ярна пряжа, називається фуксія. Але насправді це колір амарант. От, бо він такий, це колір амаранту. Рукав такий напів, напівлетюча миш. От, і тут мені ще я хотіла е, зробити, бачите, отаким от трикутником зменшення. Дуже гарно вийшло. Оце також фальшивий шов, це е, виворотня петля. Пішло на цей светр у мене вісім мотків по п'ятдесят грамів. Рукав я планувала, що він буде такий е, трохи ширший, але він так в мене тут якраз по руці лягає. Е, цим узором я планую вив'язати ще один светр, але взяти таку е, товстішу нитку, і воно буде ефектно, тому що ця дизайнерка свої светри в'язала саме з товстих ниток. І вона така що худенька, і в неї цих магнолій вийшло фактично там чотири-п'ять штук. У мене їх тут вийшло, здається, десять. Треба порахувати. Разів двадцять я вже в цьому році її носила, тому що светр дуже приємний на дотик, легкий, мені дуже подобається. Ношу його із задоволенням. Значить так, тут фальшива кітльовка.
Також дуже гарно, акуратно оброблена горловина. Нитка делікатна. Роботою я задоволена. Тут лінія реглану робила із двох петель, вив'язувала три. Отака вийшла лінія реглану. Нитка дуже делікатна. От, в наступному відео, зараз після цього відео я планую зняти ще відео про речі, які я хочу продати, які я купила на американських сайтах для себе, не на перепродажу, але мені з якихось причин не підійшли. Це дві сумки, одна маленька, друга більша, туфлі, чоботи і босоніжки. І вдягну цей светр. Хто бажає, може подивитися. Там такі речі непогані, нічого на цьому не заробляю, купляла зі знижкою. У мене в Америці є знайома, яка для мене е, купляє речі. Наступне, оце скандинавська шаль. Ідею я також підгляділа в скандинавської дизайнерки. Зараз хочу так, щоб узор було гарніше видно. Узор не складний, але вимагає м, такої уваги. Шаль вийшла досить довга, два з половиною метри, але ну, менше ніяк не виходило в'язати. Це шкарпеткова пряжа. Менше ніяк не вийшло в'язати, тому що я хотіла, щоб цей шаль, щоб цю шаль можна було одягнути отак на голову і зав'язати, коли отак демісезон. Отак зараз в мене нема демісезонної шапки такої ще, я ще не вив'язала, хоча планую вив'язати, щоб можна було як зранку йти на роботу зверху накинути, а в обід, коли вже тепло, то можна би було так на шию. От я вже одного разу так йшла на роботу, а в обід, коли вже стало тепло, то я отак просто на шию спустила, і мені дуже так оцей варіант сподобався. А так то вона трохи задовга. А, от оці китиці так також непогано підійшли. Шаль цікава, вийшло, пішло чотири мотки цієї шкарпеткової пряжі Фабел. І в попередньому відео я дуже хвалила, яка це гарна пряжа. Я хочу сказати, що мені ця пряжа не сподобалася в роботі, тому що вона стоншувалася. І така вона розділялася, навіть не знаю, які шкарпетки тепер з неї в'язати, тому що цієї пряжі у мене багато. Скоріше за все, що буду її мішати з якоюсь іншою пряжею. Узор цікавий, можна взяти в інтернеті. Оця дизайнерка цю модель цієї шалі, вона продає за вісім доларів чи за вісім євро. Нема потреби купляти, тому що узор ви можете також взяти в інтернеті. Я взяла от такий варіант є, і ще така квадратна схема. Тут просто арани і ці всередині листочки. Це якась китайська схема. В'язати Не так уже і складно. Ага, що оце магнолія, я хотіла шапку собі демісезонну вив'язати, але я бачу, що її треба буде в'язати з підкладкою. Але ці магнолії також дуже гарно дивляться, в'язала зверху донизу. Просто я планувала її зимою одягати до свого фіолетового пуховика, але вийшло так, що оця частина, бачите, вона ажурна і по вухах продуває, і я подумала, що ні, зимою треба тепліше одягатися, ну і гарніше вона буде лежати. Бо мені взагалі шапки такі так на очі, вони мені не підходять, тому що в мене це не, не овальне лице. Тому під неї треба вив'язати підкладку, і вона буде гарна. Але узор дуже цікавий, буду з нього в'язати ще інші светри в якихось інших відтінках. Наступна шаль, це не шаль, це бактус. А, от з цієї, цю ірландську шаль я планую ще вив'язати, мені здається, що дуже би гарно вона дивилася, нитка Кід Мохер взяти із Ірен. Якась така світла. Я планую ще вив'язати трохи коротшу, але ну, складно в'язати було. Технічного в'язання тут десь сорок годин. В'язала я її десь годин п'ятдесят. Але і це в мене розтягнулося аж на два місяці. Але ну, паралельно в мене були ще і інші проекти. От оцей светр, цю горлицю я в'язала. От, ну, ця шаль, вона в'язалася швидко, це бактус. От, також шкарпеткова пряжа. Оця бірюзова — це з кашеміром, це десять процентів кашеміру, а оці всі інші відтінки — це з вовною яка. Так непогано вийшло. Ем, бактус ще в цьому році не одягала, бо в мене моє пальто без коміра. Мені здається, що гарно би дивилося, якщо б отут якийсь комір, отак напереді викладувати. Напевно, не зав'язувати, а просто так. Досить цікаво дивиться, непогані, е, от, непогані узори тут. Ідею я взяла в інтернеті, є майстер-клас на в'язання шалі. Я вам зараз покажу, якої. Внизу оцю кайму це вже я сама взяла, тому що я хотіла, щоб внизу були оці хвильки. Узори дрібні, дуже простенькі. В інтернеті є майстер-клас, чотири аж відео на в'язання цієї шалі. От, от така шаль в інтернеті є. Я її в'язала в минулому році влітку в парку. І от помилку я зробила в, в тому, що я вибрала негарну е, градієнт пряжі, така яскрава. Чомусь вибирала е, з такого кольорового. Все, що... А треба було вибрати, як я вже потім зрозуміла, чорно-білу. От мені дуже сподобалося від світлого до чорного, бо я бачила в інтернеті з цієї пряжі вив'язані схожі шалі.
Бачите, з таким градієнтом двісті п'ятдесят гривень коштує, здається, двісті п'ятдесят грам, і, ну і все пішло. От. Внизу такий ажур, не хвильками, а я хотіла, щоб якимись такими е, зубчиками було. От. Або е, і від чорного до білого, то принаймні цю шаль би можна було б якось так і десь в свої, своєму гардеробі застосувати, бо так я поки що не бачу можливим десь її використати. Вона отак зав'язувати, вона якась яскрава, ні до чого мені не підійде. Зверху на себе накидати, куди так одягнутися? Ну куди? На базар, на роботу, на прогулянку. Якби в мене була собака, з якою би я гуляла, то би можна було би десь з нею йти гуляти в парк. От я зранку я в'язала її в парку, у мене тоді було декілька днів відпустки, і я вирішила зранку ходити в'язати в парк. І я бачила, що люди там гуляли із собаками. Я думаю, от якби вони могли би одягнути цю шаль, тому що я її продавала, виставила спочатку ціну вісімсот гривень, потім п'ятсот, ніхто, звичайно, не взяв. І таких шалей, шалей, як я продавала, дуже багато. І там були отакі шалі з різним градієнтом, а були ще такі, знаєте, вив'язані з цих акрилових ниток, такі повністю такі ажурні, з такими листками. І я так от подумала, і ніхто ці шалі не бере. Ціна десь вісімсот, і навіть дехто п'ятсот гривень ставив, і ніхто ці шалі не взяв. І я так подумала, людям, на, нам, в'язальщицям, нам подобається це в'язати, тому що ну, це гарно. Отак подивитися на цей ажур, узор, це цікаво в'язати, самій приємно подивитися на результат. Але насправді ці шалі, вже мода на них минула. Я казала, що це шалі часів Людмили Зикіної. Зараз уже таке ніхто не носить. Так що, ну, минулася мода, і так що і нема чого повертатися до цього. Так що ніхто їх не купить, шкода, щоб в'язали. А от оці такі коротші, оці бактуси, це мені дуже сподобалося. Хоча оце внизу ота така бускова полоска, ніби вона, ну тут не дуже, бачите, голубе, зелене, бускове, але це такий градієнт був в оцій шкарпетковій пряжі. І я так дивлюся, що непогано. Продавати я її не буду, десь по нитках вона мене вийшла в шістсот п'ятдесят гривень. Я думаю, ну скільки там за роботу? Ну, це щось я завжди думаю щось продавати. І нічого не продаю. Шкарпетки свої я ніякі не продала, тому що вони мені дуже сподобалися. Потім виявилося, що в мене не так уже й багато шкарпеток на продажу. Тому я вирішила, що в цьому році ще дов'яжу якісь шкарпетки, і тоді, можливо, буду докладувати зусиль, щоб продати. Може, дещо собі залишу. Е, значить, наступне відео знову я буду знімлю десь через місяців два, тому що я так думаю, я блогер чи, чи не блогер. Одне відео е, Раз у два місяці, це ніби я себе блогером не вважаю, тому що я вважаю, що якщо щось показувати, то треба, щоб було що показати, а не просто так виходити заради того, щоб, як оце блогери щотижня випускають відео ні про що. Як я дивилася оці відео про шкарпетки, мене це так обурило. Думаю, я дивлю, починаю дивитися відео в надії на те, що люди в них є, що в людей є совість. А там оці відео про шкарпетки, одна блогерка на камеру, вона важила ці шкарпетки, на камеру їх записувала. Я думаю, ну це взагалі така наглість красти чужий час, совість треба мати. А інша блогерка повернулася задницею до камери і нитки розкладувала на дивані. Також мені це не сподобалося, думаю, тому і я вирішила, думаю, я буду знімати відео, я не буду в людей так час красти. Так що зараз наступне відео я планую передягнути светр, вдягну оцей светр Магнолія і покажу оці речі з американських сайтів, які я б хотіла продати. Зараз, якщо вам цікаво, в'язальщицям подивитися, от оці сумки фірми Patricia Nash, ну і туфельки просто там далі у мене лежать. Так що наступне відео у мене буде також десь, можливо, через місяців два по в'язанню відео. Зараз я почала в'язати светр «Чайка». Покажу також, там просто нема що що показувати. І пробую в'язати різні круглі кокетки японськими узорами. Але так якось, ну, такі складні, і деякі не всі мені підходять, бо я хочу круглу кокетку і узор, щоб тут був, але ажури, тут якось дуже багато ажурів на по центру, я б такого не хотіла. От як я вив'яжу оці светри, мені сподобається, тоді я вже, я, я вже почала записувати, скільки петель я набрала, щоб, допустимо, це було комусь корисно самому подивитися, ну, і зв'язати. Щоб так от можна, скільки петель на горловину набрала, скільки там далі, що, які там елементи в'язала. Тому що зараз оця модель, ну, я не знаю, можна подивитися, оця ідея також з оцим рукавом таким, це я взяла в інтернеті, побачила, одна жінка так в'язала, мені видалося це цікаво, не знаю, наскільки це модно, але це оригінально. Сіре з рожевим також непогано дивиться. Ще оцей цей колір гарно дивиться з голубим. От. Кітльовка, я в цілому цим светром задоволена. І попередній Магнолія, а поки що в мене так нема багато светрів в'язаних. Так що все, до наступного відео. Буду вже так намагатися бути більш корисною, щоб можна було мої речі, які я показувала, повторити. Але я думаю, що ідеї, які я показала в цьому відео, також можна деякими скористатися. Все, всім успіхів!